Наш центр життєстійкості – це безбар'єрний простір, куди може звернутися будь-який мешканець нашої громади за кваліфікованою і, головне, безкоштовною підтримкою. З початку роботи нашого центру до нас вже звернулися близько семисот осіб, це триста сімей, із них триста п'ятдесят дітей.
Волонтерством займаюся понад п'ять років, е, займаюся загалом молоддю, підлітками, намагаюся підтримувати їх у їх потребах, у їх проблемах і е, займатися організацією заходів, ініціатив. Молодь дуже хоче саморозвиватися, якось кар'єрно зростати, знаходити себе у цьому світі і бути тим, ким вони хочуть. Ми можемо закривати потреби молоді через фахівців Центру життєстійкості з їх ресурсами, завдяки їх простору, і можемо спільно організовувати ініціативи, які цікавлять молодь. Це, напевно, арт-терапії. У нас також проходять кінопокази щодо українського кіно, кінематографу. Ну і загалом це місце, де можна поділитися своїми переживаннями, потребами, і тебе тут почують, і ти будеш тут в своєму колі.
Завдання програми побудови позитивної життєвої перспективи – надати, створити такі умови, щоб особистість розвивалась, щоб був розвиток потенціалу особистості, підкреслити важливість самоцінності, самовизначеність, самопізнання, також навчитися будувати якісь плани, ставити цілі і вчитися навичкам саморегуляції.
Ми якраз таки у рамках співпраці з Центром життєстійкості отримали таке запрошення, що ми як молодіжні лідери можемо приєднатися до програми, поширювати це серед молоді. Починаєш розуміти, наскільки важливо ментально себе підтримувати і замислюватись якраз таки про проблеми в собі, за свої думки, що часто це може на життєвому шляху нас спиняти, і що якраз у підлітковому віці важливо все ж таки рекламувати такі події і запрошувати на такі програми, аби молодь, о, знову ж таки, органічно йшла по життю без стресу і займалася тими справами, якими вона хоче, без проблем, без якихось турбот.
Війна створює такі невизначеності, створює нестабільність, а наша молодь потребує стабільності і потребує підтримки, щоб у неї були внутрішні опори.
Перш за все, в центрі життєстійкості можна як мінімум побачитися в реальному житті, так як через війну всі переважно сидять вдома, а тут можна отримати якраз таки той компонент живого спілкування. А, також тут можна отримати підтримку фахівців, тому що часом ми з своїми переживаннями сидимо вдома, тримаємо їх в собі, а тут можна як мінімум про них поговорити, отримати якісь відповідні послуги і можна відпочити, тому що, знову ж таки, в громаді через війну багато чого змінилося, а тут якраз таки є цей простір, де можна відчути те саме життя і почуватися живим, і йти далі по життю трошки з кращим настроєм, з кращим, як, яко-, якоюсь кращою перспективою.
Запрошую всіх мешканців громади до нашого центру життєстійкості. Якщо вам потрібна підтримка, порада або просто спокійне місце, ми поруч, щоб вам допомогти.